Ох. Боже, яка в нас холодрига, це капець. Що, жирна собака, ти чого ходиш за мною? Всі переживають, де жирна собака. Ось вона, вона ніде і не дівалась. Вона ходить постійно за мною. І Рексон сидить на порозі. Висижується. Красота, йому ляпота. Коротше, сьогодні поїхав пасатом з дому, виїхав, доїхав до центра і заглох. При... Позвонив хлопцям, при... приїхали додому. Пасата в центрі оставив. Коротше, їздив мерседесом, того що треба було поїхати, фух, взяти О С Б плиту. У нас завірюха, ну не завірюха, а іменно вітер такий буревій, прям конкретний вітрюган. Е, Цілу ніч е, в мене кожні півтори години стоїть будильник, я хожу, підкидаю дрова е, нашим бройлерятам. Зараз зайдемо, подивимося, як вони тут. Ці пуряки. І як вас тут, каже, в нас тут все, каже, Колянчик, хорошо. Да? Каже, все хорошо і отлично. Порозлазилися. Цілу ніч у них я чуть ли не жив. Дайте я пройду. Може, це заходжу, а вони під ноги прям. О, о, бачите, як я вовремя до вас прийшов. Гля. Щас підкину вам. Дровець, да. Фух. І в общем, у нас вітрюганіще такий. Заходжу сюди до бройлерів, а, а свині чую кричать, прям, прямо аж пищать. А вони, їм холодно, і вони залазять аж одне на одного. І таким методом, коротше, починають, починають орати, як різані. Я до них. А воно то в них холодно, буржуйка в них горить, а у свинарнику все одно холодно. Коротше, дійшов сьогодні, думаю, до висновку, що треба закривати бік, там теж на свинарнику, того що ми одну сторону зашили, другу не зашили. Ну все, що ви? Поняли, да, як цю штучку пити? Чи не поняли? Поняли, ну тільки не поняли, да? Поняли, що ми нічого не поняли. Во, треба їм, мабуть, все-таки баночні поїлки зараз поставити. Ну вони то п'ють, ну тільки слабенько, все одно воно. Да, бачите, жажда води велика. Корм їдять, і водички вже їм треба, мабуть, все одно поставити. Дополнительно. Ну нічого, поставимо. Так, все, дайте, дайте, птеродактилі мал- малолетні. Ух, і жара у вас тут, це капець. Так, а ну, чи, тікай, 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 тікай. Тікайте. От дураки, та холодно. <laughs> Тікай, Барні, фу. Давайте. Ви що таке придумали? Треба якусь сітку поставити. Оце тобі й на. Фух. Хе.
Можна так відкрити двері, вони повибігають, капець якийсь буде. Так, ну дивіться, в общем, зараз я вам покажу, в чому була біда. Зараз зайдемо. Зараз то, звісно, тут хорошо, Ігорюнчик на перекурі. О, та тут, тут уже лучше. Да? На пі- половину ти- вже стало тепліше, на п'ятдесят відсотків. Що? А ви все сосете цицьку. Каже, ну а що нам іще робити? Да? Ви вже в мене в кадр тут не вміщаєтеся. Ну, коротше, пацюнчики, гарнюнчики. Вже дві свинки в мене там заказали, і кабанчика заказали. Ну і хорошо. Так, а оці друг на другові штабелями лягають. І, коротше, і, і цілу ніч пищали. А воно в чому суть? Дивіться, прикол в тому, що отам, зараз я з надвору зайду і покажу. Там відкрито було, ми ж не зашили його до кінця. А всередині потолок я цей агроволокном затяг. І я заходжу, двері відкриваю, а тут отак, отак просто теліпає його все. І в них холодно. Буржуйка, щас то, звісно, ми заходимо тут, а тепло хорошо. А ну, Ігорюнчик, хоп. Можна ще пару дрючечків сюди кинуть. А, та тут Ігорьок уже кинув, ось горить. І тут так класно, то есть у них тут отлично. Буржуйка горить, а все одно холодно. Донат у нас що? Апартаменти в нього вже віддільні. Ці дві свинки я ось приварив отаку штуку, помните, я вам і казав, що ті ворота я зробив уже. М, Тут у нас дві свинки, ну в них ще. Ой, ну місяць, їм ще місяць гуляти печено е, до опоросів, так що їм поки що і так пойдет. До того времени я все дороблю і підакуратю теж до кінця. Рішив, виходить, що оцей відгодівельник буде раз, де донат, його тут хвате. Получається, один відгодівельник тут, і другий відгодівельник тут. І якраз буде кру- круто. А сюди, я тут, ось бачите, де оце в мене зараз дрова там навезли ми. Я сюди хотів відгодівельник робити, но я його не робитиму тут, я лучше зроблю ще три станка. Тобто раз, два, три. І тут буде чотири. Це виходить, е, ну, три, три, верніше, вибачаюсь. Тут три свинки в мене, по- три м, е, супоросних, да, буде. І тут так само. Тобто теж три свиноматки. Раз, два і три. Получається, на початку буде шість свиноматок і в кінці буде відгодівельник. Хтось мені скаже: "Коль, е, дуже бідово і фігня, що ти так придумав, що м, біля буржуйки в тебе буде теплота, а свиноматкам буде холодно". Діло в тому, що поставимо туди якийсь вентилятор, конвекцію, чим більше свиней буде в сараї, тим тут буде тепліше. І все одно ми до якогось періоду догодуємо, да, і дійдемо, що тут все одно підакуратимо, обіб'ємо і доробимо. Воно тут все одно буде тепло. Ну і е, давайте не забувати, що це все-таки свині. А свині, вони дуже морозів і не бояться. Ну, в дикій природі в них же ж нема калоріфера, нема буржуйки, нема сарая. Зарилися десь в листя і живуть собі. Гля які. Боже, які ви хорошенькі, ну. Які ви хорошенькі.
Ухватило цицьку і смокче. Оці дуже, дуже хочу.
А що це дикі свині, вони в грязюці вимазуються, щоб їм холодно не було.
Е... Ну, та в, в грязюці. Зимою де ти грязюку візьмеш?
Ну, вони зразу, а потім.
Отож, ну зразу в листя десь зариваються в лісах, десь риють, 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 ото в коріннях. І е, так ото себе якось стараються вицей. Я десь відео бачив в інтернеті, де кабани дикі, ну на, поняв, на фотоловушку на оцю знімали. І дикі кабани, отак сніг, а їх не видно. Потім тільки раз, все, попросиналися, з снігу вилізли. Коротше, засипало їх. Ну, якось отак у нас на даний момент справи. Во. Коротше, не знаю, та свинка вже така, вроді би, і поросятка б'ються. Ну, якщо б'ються, то це днів десять. Ну, не знаю, будемо дивитися. Може, то я ще так, знаєте, помиляюся, а там буде видно. Оцих я дуже хочу відсадити на апартаменти Доната, або навіть взагалі їх просто до Доната відправити, він їх не буде парувати, він, він пахан між ними, він нічого їм не зробить, так як вони маленькі тут. І, виходить, отих свинок теж розсадити, щоб в мене тут вже оці ще дві зараз поросні, ось бачите, від Доната вони за, за цей уже задонатені, так сказати, покрив він їх, і ми їх розсадимо. І буде хорошо. Трошечки ось починали білувати. Да. Ну, закончилося ізвість. Так, ладно, все. Пішли на двір. Пішли на двір. Е, качок ми ріжемо, ріжемо е, цих мулардів. Я їх і брав, ми, ми дуже качатину не, не їмо, в основному. Та я чесно не люблю качок. Ото таке раз у год чи два запекти в духовці з яблуками, да. А так на повсякденність ні. Повсякденне це таке, що бройлер е, за цей е, можна стушити, піджарити в якісь там макарончики і так далі. Ну, в общем, бройлер він постоянний, так само, як і свинина. А качатину не люблю. В общем, дивіться, в чому суть. Зараз розшиваю, ми тоді з Валеркою Титаніком як робили, ми його робили, типа тимчасово, раз-два. Каже, нехай потім доробиш. Потім доробиш, це е, діло, знаєте, е, розтягуюче. І прийшло такий період, що потім прийшов іменно сьогодні. Отам, бачите, де дірка, туди закривається пінопластом усе. І потім, виходить, оце зараз киш, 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 киш! Оцей, оцей пінопласт якраз раз закриваємо туди і потім зашиваємо. Та що ти за придуркувата курка? Ти що? Тупа чи що? Іди. Іди, бо будуть яйця з пінопласту. Придурочне. Коротше, і е, поїхав, узяв два листи е, цього О С Б плити. Тоже п'ятсот тридцять гривнів лист. Капець. Де той момент, коли воно було по сто, чи по сто десять був лист, а там, помню, навіть по дев'яносто п'ять був. Отак от.
Ну і, в общем, збоку виглядить воно отак. Все одно вам сонце, да, засвічує. Е, ну, я вам скажу так, затишно, уже не дує. Пів сара-, пів, пів сарая ми вже за цей, м, е, зашили, і ще половина осталася. Ну, трошки даже менше, ніж половина. Але зараз подивимося, в мене О С Б закінчується і прийдеться, мабуть, їхати ще докупляти. Е, коротше, якось отак. Так що прикиньте, як воно. Воно вітер від теля і воно задуває за той бар'єр, і там агроволокно гуляє. Ну, звісно ж, воно виходить відкрите. Так що, я думаю, що кожен зі мною согласиться, що треба було його е, доробляти. Все, сьогодні доробляємо, ще чуть-чуть, зараз буквально е, ще два куска ми кидаємо. І чуть-чуть у мене от тут третій не, не хватає. Ну, буду вже вибирати, може дійсно десь кусочки якісь О С Б плити у себе та й знайду. Ну, в общем, якось отак. Кіт. Кіт. Кс-кс-кс. Ти чого? Ти чого біжи в сарай, там же ж тепло. Пішли в сарай. Опа, пішли в сарай. Там, значить, буржуйка, а він лазе. Чого ти? Миші даже ховаються в сарай, а ти на дворі лазиш, ну. Чи ти до кабелів, чи ти, кажу, до кабелів, до дівочок хочеш сходити, да? До дівчонок. Опа, каже, я до дівчонок хочу, а ти мене в сарай закриваєш. Ти, кажу, взагалі ненормальний чи що? Да? Пішли. Отут тобі й дівчонки. Опа. Іди ось сюди он. Лучше, блін, цицьку посмокчив свині, ні? Кидай йди ти своєю цицькою. Тут і без цицьки точно. Дівчат на вулиці нема. Так, ну що, пацюнчики? Все. Їли, пили, молоду бачили. Пішли ми далі мерзнути. Ну, а вам дякую за перегляд. Фух, капець якийсь. Що, прохладненько. Сьогодні треба ще подивитися в інтернет зайти, може куплю великий тюк соломи. Того що, ну, стружка стружкою, спонсор справляється і все чікі-піки. Ну, в соломі вона пріє і вона більше теплоти виділяє, аніж то робить ця сама по собі тирса, ну, стружка. Так що, розписався чи що? Не знаю. Так, і виходить, давайте так. Всім поки що дякую за перегляд. Ми пішли потихеньку доробляти. За солому десь пошукаю, хочу або квадратних тюків купити, хоч з десяток, або великий оцей круглий такий тюк притягти, ось сюди його поставити. Та й будемо підстеляти свиням, зиму треба б якось прожити. Во. Ну, я вже не скажу, що тут холодно, вже тепліше, затишніше, вже не так. От, наприклад, де ми вже зашили, бачите, вже тишина, павутинку тільки треба зібрати. А тут, де не зашили, дивіться, як теліпає. Воно зараз на відео видно вам буде. Зараз вітерець подує, і воно прям теліпа-теліпа. Щас витягне, затягне.
Во. Ну, коротше, оця сторона прям дуже ще, ще гуляє. Щас це все діло зробимо і все буде от- отлично. Все, що? Так, а що той кабан, що в нас там не вставав? Він нормально? Оце, мабуть, їх два, да? Що таке? Що таке? Що таке? Де, нормально, вон він. Все, порядок. Оцю свинку, мабуть, завтра заріжемо. Де? Заріжемо? Заріжемо, бо треба м'ясо. Немає вже. Треба тушонку робити та трошки копчення зробити. Та й їх багато, їх треба е, вирізати, бо щось вони слабенькі дуже. Не понравилися вони мені. Іменно оті. Може, хряк був поганий, воно всі, всі місяців результат должен бути набагато кращий. А вони їсти гарно їдять, і корм у них хороший, і усі якоби виросли, а ті на місці топчуться. І, в общем, я їх хочу убрати, того що не подобаються вони мені. Все, друзі, давайте всім дякую, всім до побачення, миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Да? Каже, боже, як оце жить на подсосі постійно. Нічого, нормально. Можна прожити. Якщо вміть підсасувати, то все буде хорошо. Все, тікай. Так, хоп, давайте. Всім пока-пока. Ми пішли працювати. Пока.